Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал. Відкриваю нашу судьбу, її дороги і їх захищаю. Але перед тим хочу всім подякувати за лайки, за підписки, за хороші теплі коментарі, за донати, за лайки. І хочу побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, щастя, радості в житті. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки прогорають, судьбу свою відкриваю від всякої заморозок, від замків, від магічних впливів, від напущень, від всякого зла свого і чужого. Всі дороги прочищаю.
І захищаю від всього того, що заважає в житті. Свічки прогорають, судьбу свою відкриваю. Називайте своє ім'я. Від всякої нечисті, від всяких замків, заморозок, від магічних впливів, від зла свого чужого і напущеного, побажаного і зробленого. Всі дороги судьби прочищаю від перехватів, від хворіб, від того всього, що під ногами заважає. На нині, навічно, на безконечно. Свічки прогорають, судьбу свою, ваше ім'я відкриваю від замків, від заморозок, від різних магічних впливів, від зла свого чужого перехваченого, від побажаного, від напускного. Всі дороги судьби прочищаю від різного грузу, баласту, від різних хворіб, що під ногами заважають рухатися вперед. Во ім'я Всього Святого на землі. Тут когось все закрито. І дороги, і судьба. Крадників багато дуже виходять. Дуже крадники багато виходять. Тут комусь втрутилося вищі святі небесні сили комусь у судьбу. Відвели Те, що людині хотілося, тобто почуття через те, що там щось не клеїлося, я бачу. Не були щирі стосунки. От вищі святі небесні сили втрутились, бо заговориться вже зранку. Відвели. І людина, я бачу, нарікає на святі небеса. Але святі небеса мали на ту людину свої плани на продовження її духовного розвитку. От свічка підтверджує. Підтверджує. Але через біль, через страждання двох людей для їхнього розуміння їхніх почуттів, для переоцінки їхніх почуттів, та ситуація вертається, повертається до них. Тобто, я бачу, вони зустрінуться, дорога відкрилася. Вони зустрінуться, все буде добре. Так, все буде добре. Комусь то дороги судьби взагалі все закривали. Через магію, от погосна магія. То все виходить. Хто то робив, тих людей посилає на суд Божий. Вічний Боже, даруй мені ваше ім'я, Твого Духа сили. Нехай укріпить він мене, ваше ім'я, в немочі моїй, і нехай утвердить і зробить мене непереможним, щоб ніяке гоніння, ніякий смуток не відлучали мене, ваше ім'я, від любві, від почуттів, від любові Твоєї, щоб я, ваше ім'я, Все подолала чи подолав ради тебе, ради того, щоб ти полюбив мене. Даруй всім і мені ваше ім'я, як служитель Богові, з великим терпінням в бідах, в нужді, в різних обставинах важких, темницях, працях, постах, з чистотою, довготерпінням, добротою і Духом Святим, з нелицемірною любов'ю, зі словом істини, силою Божою. А я тебе не перестану восхваляти. Твоє ім'я чесне, велике, Отця і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тобі, Боже. Час на віки вічні. Амінь. Багато перекладів бачу. Ой, чужого невезіння, хворіб. Відлетіло, крадники відлетіли. Ми їх спалюємо до остатку, щоб вони не заважали нікому. Нехай всі злі люди, які займаються поганими справами, Нехай це все зло собі забирають назад. Собі в пазуху. По справедливості. І ніколи не треба ратувати на святі небеса, що вони несправедливі до нас. Бо вони все знають краще, що нам потрібно в житті для нашого розвитку, для нашої судьби. І ми мусимо пам'ятати, що все, що наше, то буде все нашим, так і залишиться, тому що конем судьбу не об'їдеш і не обійдеш. А все, що не потрібне, то небеса відводять від нас. За що ми повинні бути їм дуже вдячні за це. Хоч як нам іноді це важко змиритися з тим. Але на все воля Божа. Нам не змінити Божий план. І кожен мусить, кожен має свою місію, призначену Божим планом, визначеним Божим планом. І поки ми цю місію не пройдемо, не виконаємо на землі, ми її не покинемо. Бо така воля Божа.
А все зло, яке нам заважає, чи тих людей, які займаються темними справами і вмішують, і хочуть вмішуватися в чужу судьбу, ми їх посилаємо на суд Божий, а все це зло запечатуємо у воску назавжди. По справедливості. Моя свічка тріскає. Дуже добре. Хтось не хоче, не мириться з тим, що я говорю. Але так повинно бути по справедливості. Хай буде так. Всі дороги судьби відкриваю. Так. Ставлю захист нашій судьбі, ваше ім'я і всякій магії, всяких замків і ключів, всяких заморозок, від злих людей, від заказних майстрів, від заздрісників, від суперниць і суперників, від третіх осіб, від недоброзичливців, від поганих сусідів, від біди, від хворіб, від бідності, від проблем з фінансами. На нині, навічно, на безконечно. Ставлю захист нашій судьбі, ваше ім'я.
Від заморозок, від замків і ключів, від всіх видів магії. Так. Від всіх видів магії. Від всіх видів магії, від заказних майстрів, від коперів, від крадників, від колег, від конкурентів, від злих людей, від бідності, від банкрутства. Від фінансових проблем. На нині, навічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. Дивитися цей ритуал незалежно від фази місяця. Стільки, скільки ви захочете. От потягне ваша душа. Значить так. Не забувайте за енергообмін, допомагайте іншим людям, на тому ритуал закінчений. До нових зустрічей!